Будь-яка подія, яка трапляється з нами в житті, це подія, яку ми самі створили. І я розумію, що це дуже важко прийняти, але в тому, що відбувається з нами, винні чи не винні, лише ми. І будь-яку подію, будь-яку ситуацію ми самі ж і створюємо. І перш за все, подія чи певна ситуація виникає завдяки нашій свідомості. <laughs> Я розумію, що це дуже важко прийняти, да, тому що, звісно, ми люди так створені, що нам легше сказати, як таке взагалі могло статися, я така вся біла пухнаста. Але справа в тому, що будь-яка подія, вона має нас чомусь навчити, тому що ми всі приходимо на цю землю, та, аби проходити уроки, і ніхто, я думаю, не буде там, ну, не погодитись з цим, якби, ну, <laughs> можете не погоджуватися, але ми всі приходимо набути досвід. І хто сказав, що цей досвід має бути лише в нашому розумінні позитивний? Та? Ну і знову ж таки, це лише ми самі ділимо там, да, позитивне, негативне. Бо ви ж розумієте, що з часом будь-яка позитивна, ну, на наш погляд, ситуація, да, з часом вона може обернутися, що ми будемо вже на неї говорити, сприймати її як негативну. Так? Розумієте? І так само, ну, от, до прикладу, да, от, до прикладу, в мене сталося, що там мене звільнили з роботи. Так? І як зазвичай ми на це реагуємо? Звісно, що це негативна подія, да? Тому що там ти втрачаєш місце роботи, як нормальна людина. Звісно, це негативно. Але з точки зору законів Всесвіту, космічних, природних законів, то таким чином тебе виштовхують, да? І більше того, ти колись сама попросила цю людину, яка це зробила по відношенню до тебе, зробити це. Да? І я вже тоді це розуміла, що це для мого блага. Да? Тобто я отримала тоді завдяки цьому досвід. Який досвід? Я одразу пішла, я стала проявлятися в сфері езотеричній, скажімо, да, в сфері тантри. Я стала про це говорити відкрито. Тому що якщо до цього я, мабуть, соромилась про це заявляти, тобто я вивчала, це було лише для мене, я про це нікому не хотіла розказувати. А потім я зрозуміла, що це час, ну, можливо, ділитися, да, тим, що ти знаєш. З того часу я стала викладати йогу. Негативна подія, як вона одразу міняє цей ракурс. Да? І, наприклад, мені є за що навіть своєму так званому ворогу, да, за що подякувати.